Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас друга частина танків, які є в клієнті гри, але ще немає їх в рандомі. Тобто це в майбутньому будуть якісь або нагороди, або в коробках будуть випадати, або взагалі за конструкторське бюро. Коротше, будемо дивитися, що нас чекає в майбутньому. Я відібрав сьогодні вісім машин і почнемо ми з ес те шістдесят два варіант два. Як на мене, він схожий на дитинча якогось Т шістдесят два або об'єкта сто сорок. Ну, башта, до речі, схожа більше на об'єкт сто сорок, як на мене. В цілому, що із цікавого, написано, що цей середній танк штурмовий. Не знаю, чому вони його вирішили так назвати, тому що броні в корпусі у нас немає від ста шістдесяти міліметрів до ста дев'яноста, тобто пробивати будуть усі. Ну, башта така, як у об'єкта сто сорок, тобто буде щось тримати нормально ще удари. До речі, лючочок у нас дуже маленький. Також із цікавого, це у нас автомат до зарядки на три снаряди, Альфа триста двадцять, двісті шістдесят пробиття основним снарядом. дві тисячі п'ятсот Д П М, ну, як для танка з автоматом до зарядки, я думаю, що це більш-менш непогано. Також я бачу, що у нього висока питома потужність, п'ятдесят він їде вперед, двадцять назад. Думаю, буде з легкістю його чи її набирати. Також маскування у нас шістнадцять відсотків, тому що танчик, як ви бачите, він невеличкий, він маленький, можна сказати. Огляд триста дев'яносто стандартний для радянських танків. Ну, думаю, більше тут нема про що балакати. Давайте перейдемо до наступного. Ось наступний танк, до речі, я його дивився в ангарі перед відео і так ніфіга не зрозумів, що у нього з гарматою. У нас є дві характеристики, і давайте почнемо з того, що я так зрозумів, що це просто барабан. сорок три секунди він заряджається, так, шість у нього снарядів в барабані, перезарядка між пострілами три з половиною секунди, але тут іще у нас є касети. Тобто шість пострілів в барабані, касета. Так, в касеті скільки у нас штук? Кількість касет в магазині три. І кількість снарядів у маг-, у касеті два. Тобто, дивіться, за один постріл ми робимо що? І ще три постріли ми можемо зробити, здається, а із них вилітає дві касети. Ну, типу, як у Чармлє. Коротше, я не можу з цим розібратися. Хто там більш розумний, напишіть в коментарях, як воно все працює. Це.
Ну, як на мене, цікава буде гармата і цікава машина. Я вже в Фейсбуці частенько її, до речі, зустрічаю, там показували, типу, і фотку її, і всякі характеристики. Цю машину я частенько бачу і думаю, що це, напевно, буде одна з найцікавіших і імбовіших машин у грі. Не знаю, якщо її ще не перероблять. Коротше, з гарматою я не можу точно розібратися. Ви мені напишіть в коментарях, як правильно воно там все працює. З приводу Д П М, непоганий, як для барабанного танку. Я так розумію, що він оцю шкоду робить. Це, напевно, прямо це з барабану. Там під дві тисячі вісімсот буде навалювати. Ну, це цікаво, напевно, не знаю. Це я не ствердження, це я так думаю. Також, що хочу виділити, що бронювання у цього танка взагалі відсутнє. сто вісімдесят, сто сімдесят. Башта у нас також, як ви бачите, картонна. Тобто пробивати будуть усі, а ні, ось верхня частина може щось відбити. Ну, на це сподіватися, я думаю, не варто. Також, що іще по рухливості? п'ятдесят вперед, шістнадцять у нас уділка, тобто питома потужність нормальна, огляд непоганий. Коротше, вся сама фішечка цього танку – це його гармата. Далі наступна машина також цікава, як на мене, але думаю, що вона прям нагибати не буде. Що це за фігня? Це дев'ятка, середній танк, і із механік тут це, як у К С шістдесят три, газотурбінний двигун. Але він якийсь, як на мене, недороблений, тому що питома потужності не вистачає. двадцять три, типу, ну буде він свої шістдесят, чи скільки там набирати. Так, здається, шістдесят в турборежимі, але прям не з місця, не так, як КС-ка, бо там аж тридцять чи за тридцять питома потужність, якщо я не плутаю. Ну, тобто, цікава механіка, але не знаю, як це буде вона прям набирати. Ну, коротше, є отака от штучка, фішка тут на цьому танку з приводу гармати. Пробиття двісті сорок вісім, кути нахилу мінус вісім, нуль тридцять шість у нас розкид, зведення в, в звичайному режимі два і чотири, в турбо три шістдесят чотири. Д П М також не дуже багато. Ну і це середній танк дев'ятка. До речі, штурмовий написано. Ну, знову ж таки, давайте броню подивимося, що він там штурмувати буде. Тільки, напевно, кущі якісь. Ну, башта, до речі, може щось відбивати. До речі, непогано вона броньована. Під триста тут є пікселі, все інше навіть більше. Тому в цілому від башти він зможе грати, тим більше кути мінус вісім. Що іще із цікавого тут? Ну, звісно, танк здоровенський, реально дуже здоровий. Тому маскування у нас, ну, не дуже високе. Ну, огляд триста вісімдесят загалом дуже слабке, тому що на дев'ятках уже у всіх там майже чотириста.
Тут триста вісімдесят, тому танчик сліпенький. Давайте до наступного. Сьогодні буде так коротенько, тим більше, що я ж не можу точно сказати, чи нормальний цей танк, чи ненормальний, тому що я на ньому не грав. Тільки судячи по характеристикам, ми можемо щось тут гадати. Тому переходимо до восьмого рівня, це ПТшка німецька, і, до речі, вона мені нагадує Віперу. Ну, щось таке, типу італійські оці ПТшки, гілка. І з того, що із цікавого, того, що я дивився в ангарі вже, це мені подобається, що є броня рубки, подивіться, непогана. І у нас кути нахилу мінус дванадцять, тобто від башти вся махіна може зіграти непогано, тим більше, що у нас переднє розположення башти. ен ел де у нас, дивіться, воно здоровенське, прям двісті міліметрів, тобто проти сьомого, шостого рівня воно зможе щось танчити. Ну, такі собі машинка цікава. Тут у нас, до речі, нема ніякого барабану, і це, напевно, непогано, як на мене. Башта у нас неповного оберту, тільки по сорок відсотків вона обертається вліво і вправо. Час зведення, розкид, ну такий більш-менш ДПМу не вистачає, але ми зможемо поставити сюди досилач, думаю, під трьошку, там, ну, трохи менше буде, можна буде його розкачати. Тому машина цікава, тим більше і пробиття є, і альфа. Ну, подивимося, як вона буде в рандомі. Я думаю, що скоро ми її побачимо. Ось цю машину, думаю, викатять вони дуже скоро. І з приводу м, рухливості тридцять п'ять вперед, дванадцять назад, чотирнадцять питома потужність. Ну, нормально. Так, що у нас іще? Маскування. Тобто ця машина хоч і штурмова, ми можемо грати як на передній лінії, так і на дистанції, тому що у нас дуже непоганий, непогане маскування. Також огляд триста шістдесят, що дуже мало. Так, перейдемо до наступного, тому що тут більше нема про що балакати. Наступний танчик, дивіться, у нас Б М П, типу щось таке, типу Б М П. Так, що це за фігня? Дев'ятка у нас, легкий колісний танк, до речі, без механіки, без кнопочки X. Він просто їздить собі вісімдесят вперед і сорок назад. Цікаво, типу, типу у нього нема цієї механіки, як у Єбра, він просто їздить вперед-назад. У нього є барабан на два снаряди, перезарядка всього барабану шістнадцять секунд, перезарядка між пострілами півтори секунди, пробиття двісті два міліметри і альфа двісті п'ятдесят. Тобто ми чекаємо шістнадцять секунд, щоб видати дві плюхи по двісті п'ятдесят. Ну, для дев'ятки, як на мене, дуже погано. У нас той же Бурасік, він видає по триста шістдесят два снаряди і перезаряд... і, пез... і, йопти.
І перезаряджається двадцять там секунд, ну десь приблизно так. Тому не знаю. Він іще й високий такий, оцей танк колісний, не знаю, що з ним буде. А, ну і маскування, як ви бачите, у нього не супер. І огляд, до речі. Не знаю, це треба тестувати його у грі, але мені здається, що це буде повне лайно. Навіть оцей барабан, ну і що? Кого він буде лякати таким от барабаном? Ну вийде він один на один проти любого легкого танку, ну все, він дає п'ятсот, його просто забирають всі. Ну, таке собі, коротше, як на мене, не цікава машина, давайте перейдемо до наступної. Отут уже у нас є ось така фігня. Коротше, дивіться, в чому прикол. По всім характеристикам це ідентичний танк до п'ятдесят шість Т П. Тому розглядати його прям детально не будемо. Броні нема, як для важкого танку восьмого рівня. Корпус, подивіться, картон, ен ел де картон, башта картон також. Ну, десь там може щось він відбити, але коли я зустрічаю ці п'ятдесят шість Т П, я їх пробиваю просто сюди в маску і все. Ну, на восьмому рівні майже у всіх є таке пробиття. Тому я оцей танк п'ятдесят шість Т П обміняв в трейдин, взяв щось інше. Ну і це, я так розумію, аналог один в один того ж п'ятдесят шість Т П. Давайте перейдемо до наступного, і це мені вже ця машина сподобалась. Оце цікавий апарат, подивіться, як він грізно виглядає. Офігенна тема, і мені подобається його гармата, ну прям як для дев'ятки це серйозний апарат. Давайте одразу його броню, тому що, як на мене, це його і є фішечка. Так, ну, ен ел де воно, як ви бачите, здоровенське тут, але воно тільки до, ну, хай буде яку третину займає від такого, що пробивається. Верхня частина, як ви бачите, тут уже більш броньована. Ну, напевно, навіть більше, ніж третина займає у нас ен ел де. Але у нас є й кути мінус вісім, ну, будемо взагалі підставляти тоді ен ел де, якщо ми будемо так грати. Як ви бачите, тут пробиття, ну, пробивати в ен ел де будуть всі. Так, з приводу верхньої частини, як ви бачите, і тут у нас є вразлива зона, тобто неоднозначне тут ве ел де, тут десь можуть пробивати, трошки нижче не можуть, трошки вище рикошет. Ну і тут оцей підбашений циліндр, він, до речі, непогано броньований, буде тримати удар. Башта у нас за триста, навіть є і більше, десь тут найвразливіші зони, ось триста сорок п'ять. Тобто башта дуже броньована, прям подивіться, триста п'ятдесят, а ні, є ще пікселі якісь, де по триста двадцять п'ять. Але ще спробуйте туди попасти. Тобто башта у нас супер броньована, але є лючок, він ззаду знаходиться, тому якщо від кутів буде грати цей танк, ви його не побачите, якщо з дистанції, ну тобто буде вицілювати його важко, цей лючок.
Тому цікава машина. Також, подивіться, ми можемо ставити цей танк в ромб, і тут уже буде приведена броня непогана. двісті п'ятдесят, верхня частина взагалі капець просто. Ну і тут у нас що? Задня, задня частина корпусу борта буде у нас щось відбивати, тому що у нас борт скільки? сто двадцять, здається. сто двадцять це непоганий борт. Тому танк, напевно, буде цікавий. Також хочу виділити, що у нас непогана альфа за постріл шістсот п'ятдесят, нормальне пробиття. До речі, що тут у нас по голді триста десять. Ну, для дев'ятки нормально. Такс. Із того, що можу виділити, вона буде дуже неточна, ця гармата. три секунди у нас час зведення, нуль сорок два розкид. І, напевно, мені чомусь здається, що тут не буде у нього ще й стабілізації. Тобто це такий собі аналог, типу по гарматі буде, як там захисник або п'ятдесят Т П, щось подібне. Мені чогось здається. Ну і Д П М у нас нема. Тобто це такий захисний дот, який зможе стояти там за укриттям якимось, ховати своє ен ел де і від башти грати, накидувати по шістсот п'ятдесят. Також у нас питома потужність одинадцять кінських сил. Це небагато, і тридцять вперед він їде. Тому я думаю, що тридцяточку він буде дуже важко і дуже повільно набирати. Ну, такий собі повільний дуже танк, але з нормальною з такою дубіною. Д П М, звісно, не вистачає, ну і непогане бронювання, як для дев'ятки. Тому будемо дивитися в рандомі, ну коли його викатять, що це за машина. Але зараз виглядає цікаво. Ну і остання машина у нас об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Здається, я його ніде не бачу. Можливо, я плутаю, можливо, десь він уже був, можливо, ні. Тут я вже чогось гублюсь. Тому підскажіть у коментарях, чи є він зараз у грі, чи нема, бо у мене є підозри, що, можливо, він уже є в грі. Хоча написано купити неможливо. Ну добре, давайте тепер його розглянемо. Як на мене, це взагалі імбова машина, це десятка у нас, важкий танк. Подивіться на розмір, він дуже низький. У нього офігенна гармата, це типу як у п'ятсот вісімдесятий, що зараз був за КБшка, така ж сама гармата, здається, така ж сама. По двісті шістдесят пробиття, п'ятсот шістдесят альфа. Мінус сім кути у нас є, і цей танк він невисокий, тобто можна буде грати від кутів. Непоганий час зведення, і розкид непоганий, і Д П М навіть дві тисячі п'ятсот, тобто трьошку ми зможемо розкачати. Також він їде сорок вперед, сімнадцять назад. сорок – це шикарна максимальна швидкість для важкого танка. І питома потужність шістнадцять у нас, триста дев'яносто у нас огляд. Ну і давайте броню, мені вона також подобається. Подивіться, навіть ен ел де у нас непогано захищене. Ну, звісно, оця нижня частина буде пробиватися, але вона навіть менше половини займає. Нижня частина ен ел де.
Верхня частина В Л Д у нас також більш-менш захищена. Якщо ми будемо грати від кутів, тут взагалі не будемо нічого пробивати. Нижня частина вже буде під більш прямим кутом, тому сюди будуть закидувати. Башта у нас невисока, подивіться, як вона броньована. Шикардос взагалі. Тут в нижній частині триста міліметрів. Маска у нас не пробивається нічим. Лючки є, але вони, ну, напевно, один лючок. Він є, він дуже маленький, спробуйте сюди попасти. Ні, є і лівий, і правий, але, як на мене, вони прям дуже сильно маленькі. Якщо грати від кутів, ви їх майже не побачите. Тому цікава машина, що ми тут можемо? В ромб поставимо, що у нас щоки тоді зможуть пробивати, тому, ну, таке. Коротше, цікава машина, що вона і швидка, по ідеї, повинна бути. У неї є непогане бронювання, у неї башта, у неї є альфа, є пробиття. До речі, давайте подивимося, що у нас тут за пробиття на голді триста двадцять, непогано. Ну, ось таке сьогодні відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей і всім добра. І також не забудьте про першу частину такого подібного відео. Я посилання залишу в описі під відео. Всім дякую, до нових зустрічей і всім добра.